Привіт, друзі! Вийшла сфотографувати нашу площу. Зараз я вам її покажу. Вона вся в прапорах. Показую. Вот. Дивіться, вона вся в прапорах, гарна така. Але є одне але. Але є одне але. Ті прапорці, що ми в минулому році ставили в пам'ять про наших загиблих хлопців, ми їх ставили в пам'ять про кожного загиблого. Ми на кожній світлині, от я тут знаходжусь, ми на кожному прапорці написали ім'я загиблого, фамілію, де загинув. І потім туди ще додавали прапорці. Їх прибрали. Зробили велике прибирання, і тих прапорців зараз немає. Отаке у нас буде свято прапора з присмаком болю, жалю, розуміючи, що люди, какая разніца, котрі торкалися до тих прапорців і видирали їх із землі, вони існують в нашій країні, вони існують в нашому місті, вони, на жаль, існують в Україні. Ми зробимо знову. Я обіцяю. Слава Україні!